Шановні колеги, значить, починаємо тоді засідання нашої бюджетної комісії. Із всіх депутатів є у нас офіційно четверо, п'ятий у нас є помічник. У нас кворум вроді би є. От тоді є пропозиція розпочати засідання бюджетної комісії. Хто за? Дякую, одноголосно. На сьогоднішнє засідання виноситься одне питання, ну, якби дві, але одно є основне, про внесення змін до рішення сільської ради від 18 грудня 24 року номер 2496 про бюджет Білківської сільської територіальної громади на 25 рік із змінами, які вже були до нього. Я думаю, і різне. Різне. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Тоді по першому питанню про внесення змін до рішення сільської ради 12 грудня 24 року слово надається Ларисі Олександрівні, вона нам коротко пояснить.
Дані зміни до обсягу бюджету на 25 рік вносяться в межах загального обсягу видатків та спрямування частини залишку. Основну таку умов, ну, що нас спонукало внесення змін таких, знаємо всі, що на 2, 3, 4 травня на території Білківської громади буде здійснюватися такий захід. Є лист Мукачівської греко-католицької єпархії до голови з метою проведення чину беатифікації слуги Божого священномученика Петра Павла Ороса, яке відбудеться вперше на Закарпатті. Є звернення до голови щодо, враховуючи вище наведене, просять допомоги у сприянні здійснення таких заходів, один з яких є сприяння проведення ремонту доріг в селі Білки. Так як у нас додаткових коштів станом на 1 квітня немає, в зв'язку з тим, що наш бюджет не виконаний за перший квартал, було прийнято попередньо таке рішення за рахунок зменшення видатків по дорогах, які видатки передбачені на поточний ремонт, утримання доріг комунальної власності, поки що зменшити видатки на такі дороги, відповідно збільшити видатки, передати службі автомобільних доріг, оскільки балансоутримувачем дороги, ну, обласного значення є служба автомобільних доріг, є їхній лист, в якому вказано чітко кілометри, напрямок дороги, а саме дорога Іршава-Білка, ну, вона називається Довга Іршава згідно карти доріг, а також дорога Іршава-Ільниця-Білка, Великий Раковець-Вільхівка, відповідно кілометри, в межах Білківської сільської територіальної громади.
Просять виділити кошти в сумі 1 мільйон гривень з метою співфінансування робіт, кажу, за такими-то, так, за такими-то кілометрами в межах територіальної громади. Дані кошти зменшуємо видатки по утриманню доріг комунальної власності, тобто по наших дорогах місцевого значення, передаємо на службу автомобільних доріг. Також 500 тисяч гривень нам необхідно передати обласному бюджету для співфінансування придбання шкільного автобусу. Дані кошти спрямовуємо, ті 500 тисяч, за рахунок спрямування вільного залишку по спеціальному фонду бюджету розвитку в обсязі 311 тисяч 200, а також за рахунок перерозподілу коштів по закладах загальної середньої освіти в обсязі 188 800 гривень. Зменшуємо дані кошти також по видатках на КЕК 2275 на придбання палива для генераторів в даних закладах. Поки що знімаємо з метою, щоб проспівфінансувати.
Поки що економія, так?
Так, економія, якщо треба буде, відповідно відновляться дані асигнування. Також в межах головного розпорядника одного ж КФК робимо зміни по Білківській сільській раді з метою оплати послуг для відповідних оплат послуг по запуску нашої паспортної станції. Зменшуємо також видатки, які були передбачені на придбання палива для генераторів, відповідно збільшуємо видатки по 2240. Це в межах одного розпорядника. Також спрямовуємо залишок по спеціальному фонду кошти від надходження до фонду навколишнього природного середовища в обсязі 72 тисячі 200 для направлення таких коштів на видатки по ліквідації іншого забруднення навколишнього середовища. Це на розчистку кюветів, річок, потічків. У нас там є залишок, щоб кошти ся використовували, він перехідний.
Десь просто розчистити, що людям робити?
Так, так, із того.
Ну, просто бо у нас були кошти.
Якщо є гроші, то що
Так.
Направити їх згідно програми у нас на то діло.
Такі основні. І за рахунок внесених змін видатки на 25-й рік збільшуються на 383 тисячі 400. Кажу, це за рахунок збільшення двох залишків: бюджет розвитку і фонд навколишнього середовища. Всі інші видатки в межах перерозподілу загального обсягу, який був передбачений на 25-й рік. І основні.
Вроді би все зрозуміло, ні?
Хто за то, виносимо тоді на сесію, так? Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Дякую, одноголосно. Друге питання різне.
Ну, так, кажу, то вже я кажу, що
виконання, що у нас іменно по бюджету.
Поки що всі питання були у нас такі, ну, що їх необхідно рішити, нагальні, зато ми і зобрали сесію.
нагальні, кажу, ті, що дійсно потребують
Бо вже були, вже дзвонок і вчора був із області, ци то буде, ци не буде. У них теж розплановані роботи.
Тут
Тепер вони кінчають десь там робити, вже переходять до нас.
Так.
Ну, може бути, що почнеться робота і до кінця цього тижня вже.
Ну, воно ж не роблять.
Ми вже того тижня дзвонили, коли є сесія, бо не мало.
І так було треба ту дорогу вже дуже робити.
Ні, у нас є це така можливість.
Дивіться, тепер така можливість є видати, ми ті чотири будемо за рік глядати, вони в нас просили шість і просили нараз гроші, але у нас їх не є. Так і ми дійшли, що і губернатор дав добро у тому, Уби ми дайте мільйон, а далі будемо до кінця року вже никати в тому.
1 мільйон.
Я просто зараз мушу комісії се оповісти, бо ви розуміли, що по тому буде таке, ну, аби пак не було по тому, що ви казали мільйон, та й все, ну нам три, ми се ще лишаємо. Ну, то вже по ходу ми будемо ся старати, як воно буде.
Невиконання за перший квартал.
Не виконано у нас бюджет. Не
Тоді наші питання вичерпані.
Так.
Я вам дуже гарно дякую за роботу.